Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. Ми, як завжди, з вами ваші ведучі Андрій
і Лена. І сьогодні, любі глядачі, якщо вам снилися кошмари, то після сьогоднішньої програми вам вони снитися більше не будуть. Тому що ми сьогодні виготовляємо ловець снів.
Так, і сьогодні у нас в гостях є такий класний чувак, якого звати Роман Палічук, і ми його назвали дрімкетчером, <laughs> майстром з виготовлення ловців снів. Романе, вам привіт. Чи можна на ти?
Можна на ти, звичайно.
Супер. Роман, розкажи, будь ласка, що ми сьогодні взагалі, от що таке ловці снів? Взагалі, звідкіля воно пішло до нас, прийшло, і яким чином це все буде сьогодні відбуватися?
Ну, ловець снів – це індіанський оберіг.
Так.
Він застосовується для спокійного сну, вішається над ліжком, над головою сплячого.
Угу.
І, тобто, кошмари по віруваннях індіанців, кошмари заплутуються в павутинці, а хороші сни спускаються по пір'ю вниз.
Взагалі, якісь по віруванням тих же індіанців, це все було якось так специфічна технологія, якісь значення усіх ниток, кожної намистини, в цьому щось є? Чи це вже, в принципі, кожен собі робить, як йому більше подобається?
Ну, на даний час зараз уже кожен робить, як йому подобається більше. Ну, звичайно, у них колись були, мабуть, плелися, традиції плелися на гілках вербових.
А і тут у нас ще є ось така окрема взагалі штучка, як ви сказали, вона називається мандала. Так?
Мандала.
А вона взагалі відрізняється від інших ловців снів? Чи
Це не ловець снів. Це теж індіанський оберіг, але він трошки інакше значення.
Яке?
Ну, це він вішається, якби є дві мандали, вішається назовні з будинку і всередину в будинок. Те, що в будинку вона оберігає Так, від злих духів вона оберігає будинок, щоб було, ну, добро.
від злих духів?
Тобто, изначально то воно називається око Бога, Ojo de Dios.
Ага.
І якби Бог наблюдає за будинком, спостерігає, а назовні мандала вона відганяє зло від будинку.
Зрозуміло.
Так, а всередині воно зберігає.
Сьогодні ми будемо робити саме ловці снів.
Так.
І що нам для цього знадобиться? Давайте розкажемо про інструментарій весь і все приладдя.
Замість вербової гілочки.
Так, вербової гілочки зараз вже якось так попроще. <laughs> Отут просто от з гілочки він такий получився, не зовсім круглий.
Ага.
Ну, вони в індіанці вони були такі трошки, не ідеально, да, не ідеально круглі були, от вони такі.
Неправильної форми.
Ну, зараз ми беремо просто це дерев'яне пяльця.
Пяльця.
Ну, я стараюся якби недалеко від традиції відходити, беру дерев'яні пяльця. Не металеві, не пластмасові.
Угу. Угу.
От такі пяльця. І, от. І тут звідси, тут на цьому вже на основі цій плетемо ловця.
Угу. Угу. А що нам потрібно буде з оздоблень і з інструментів, які нам знадобляться?
Ну, нитки в першу чергу.
Так, якісь специфічні, тобто це шерсть має бути, що це натуральні нитки, чи можна використовувати будь-які?
Краще шерсть, звичайно.
Так, і у нас тут, я бачу, у нас тут є намистини різноманітні, взагалі різного кольору, різноманітної форми, пір'їнки якісь такі взагалі казкові, як з жар птиці зняті. А що бачу, які і у вас такі кріплення для пір'я саме.
Так, це кріплення для пір'я.
Ось на такі, як воно називається, напевно, штибу швензів.
Handmade.
Розпочнемо з того, напевно, що ми з вами спочатку поміняємося місцями. Так. І першим ділом за що беремося? За коло.
За коло. Зараз тут цю верхню частинку я відламаю. Ці металеві деталі нам не потрібні. О, є.
Так.
Тепер потрібні нитки. На один ловець там можна було 3 нитки або 4.
Угу. Ну так, щоб у нас був вибір.
А скільки треба вибрати на одного ловця? Чи можна навіть дві, так як тут? Да?
Ну так. Можна, от, наприклад, 2 нитки. Тут 2.
Угу.
На цьому ловці тут 4.
Ага, тобто вони так разом складаються і обмотуються.
Є два варіанти. Плести можна. Можна спочатку обмотати, це буде швидше, ми будемо обмотувати. Нам тоді гачки не дуже будуть потрібні. Ну, зараз обмотати просто можна спочатку коло, а потім вже плести павутинку.
Так. Давай по-різному. Давайте покажемо просто давайте в різних варіантах покажемо.
Я не люблю собі ускладнювати життя.
У нас Андрюша буде робити спочатку обмотку, а ми спочатку зробимо з вами ось це плетення саме.
Ще теж варіант. Ми будемо робити з бусами чи без?
Давайте з бусами.
Вибирайте, які вам подобаються. Треба вибрати кілька штук. Ну, це такий самий, десь можна теж 12, 13.
Скільки? 12-13. Вони мають же ж бути у нас однакові, так?
Це теж по бажанню, як відрізаємо кусочок нитки, приблизно ось так десь.
Да? Ага.
Прив'язуємо. І беремо бусинку одну, нанизуємо на голку.
Так.
Витримуємо з вами.
Пропускаємо сюди голочку.
Всередину.
Так.
Так.
І витягуємо. Оп.
Ага, і виходить у нас ось така от петелька.
Так.
І тепер продовжуємо так само.
І по колу так само все.
Наскільки воно повинно бути тут в натяжку, саме ось в цих проміжках
Ну, воно тяжко треба, щоб воно було.
щоб воно було в натяжку все ж таки.
Так. Він якби сам себе стягує потім до центру, але все одно краще.
Угу. Ну, взагалі, я так розумію, що така от містицизм такий, це ваше. Ну, ми розкажемо, давай нашим глядачам. Роман разом із своєю напарницею, з дружиною, займаються, по-перше, йогою, наскільки я зрозуміла, тобто ходінням по склу,
З дружиною. Йога це трошки інакше, це таке, типу циркова йога.
циркова йога, факірство, от.
Так, є факірство.
Ходять по склу, дозволяють людям ходити по дошках з цвяшками, по <laughs> грудях Романа.
Ну, тобто дошка з цвяхами лежить на мені, цвяхами до мене, так. А людина зверху стає.
А цвяхи то отакі там, щоб ви собі уявляли. Так, ми вже майже підходимо до завершення нашого кола. Яким чином ми тут це будемо закріплювати останню нашу намистину?
Дивіться, зараз пропихайте сюди в цю намистину.
Ось цю.
Цю попередню, так. Все, і так зараз по колу.
Тепер ось так по всьому колу.
Так.
І поїхали далі. Ну, а поки ми далі рухаємося уже в заданому напрямку, то вам пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Він буде, відповідно, про ловців снів.
Handmade.
Напевне, багато хто з вас бачили і чули про такий магічний амулет, як ловець снів. Вважається, що ловці снів були винайдені індіанським народом Оджибве в Північній Америці, а пік їх популярності припав на 60-70-ті роки ХХ століття, коли почався паніндійський рух. Тоді ідея ловців снів була перейнята іншими народами і племенами і замість особистого амулета став символом єднання індіанських племен. В даний час ловці снів популярні серед шанувальників середовища New Age, є сувеніром, що втратив всяку магію і чари, але не свою привабливість. Але повернемося до витоків. Талісмани та амулети були завжди. Ловець снів – це початково дитячий амулет. Його вішали над ліжечком, колискою немовляти, щоб захистити від зла, кошмарів і поганих думок. Зауважимо, що традиційні матеріали – вербова лоза, сухожилля і кропива – не вічні. Верба висихає, кропива знищиться, а сухожилля ламають всю конструкцію, що теж символічно. Амулет робиться для конкретної маленької людинки. Дитина росте, і коли вона стає дорослою, ловець снів вже приходить в непридатність, та й необхідність у ньому відпадає. Існують дві взаємовиключні легенди про сенс і значення ловця снів. За однією, ловець ловить хороші сни, спускає їх по пір'ю до сплячого і пропускає через отвір в центрі всі погані сновидіння. За іншою, навпаки, ловець пропускає через отвір хороші сни, а ловить якраз кошмари, затримуючи їх до світанку, допоки сонячні промені спопалять їх. Класичний ловець снів племені Оджибве виглядає як обруч близько 10 см в діаметрі, зроблений з вербової лози у формі кола або краплі. Він оповитий сухожиллями, традиційно пофарбованими в червоний колір. Всередині плетіння з кропив'яного волокна. Кількість прикріплень до обруча 8, за кількістю ніжок у павука. Плетіння сітка має в центрі отвір. Так само обов'язкові прикраси у вигляді намистин і пір'я, звисаючих з обруча. Як правило, намистини і пір'я підбиралися як індивідуальні амулети. Інше початкове призначення ловця снів – це розважати немовлят у колисці. Пір'ячка, що колишуться на вітрі, привертали увагу і сприяли розвитку дитини. Ловець снів нині є символом, і творці його експериментують як можуть. Розміри від мікроскопічних до величезних. Зустрічаються ловці у формі сердечок, заповнені всередині мереживним плетінням або фріволіте. А яким буде ваш ловець снів?
Handmade.
Тепер я рухаюсь так само, тільки в оцю.
Так, все по колу посередині, все одно до середини.
Ось тут я вже завершила своє друге коло. Тепер цією ж ниткою я йду в наступну наш отвір.
Так.
Так само з такою ж самою.
І це все по спіралі, отак ви йдете до центру.
Угу.
Так, нарешті.
І є. Тепер берете другу нитку.
Так, а з цієї що?
Цю.
Це ми ріжемо і зав'язуємо?
Угу. Можна зробити тут таку петельку, щоб
Ага, зразу ж. А тепер? Тепер ми беремо бусину.
обмотуємо кільце і назад в бусину. Ну, це тільки тут поки перше коло таке буде. Це вийде ось такий варіант.
Так, ну я вже наблизилась до того моменту, коли можна вже потрошечку починати обробляти саму серединку нашого ловця снів. Я його трошечки перетягнула зверху, тому він у мене не зовсім вийшов по центру, цей отвір. Тим не менш, зараз я його буду обплітати просто ниткою по колу, без ніяких казкових там і чудернацьких швів це буде, наскільки я зрозуміла. По ось цій ось крайній нитці, так? Ми це робимо.
Так.
І просто обплітаємо.
Так, по колу.
То таким чином ми просто і закріпимо нитку, виходить, і плюс охайніше буде край у нас, правильно?
Так.
Так. І тепер як ми закріплюємо нитку?
Тепер цю нитку пускаємо вниз. На ній буде висіти пір'я.
Ага, тобто воно у нас буде сюди.
Так, можна пропустити так якось через ці дирочки. От. Дивіться, отак можна.
Угу. Ага.
І тут внизу ми її вже тут нічим не закріплюємо. Правильно? Вона тут уже вільно у нас так буде висіти.
Так.
Яку довжину залишаємо?
Так, приблизно, щоб було запасу.
Так. Ось цей шматочок ми просто сховаємо зараз під обмотку, так?
Зараз можна зразу прив'язати ще нитки для пір'я.
Одразу, щоб їх одразу потім примотувати вже.
Так, щоб сховати, ну, щоб не зверху прив'язувати.
Ну, давайте. Як ми їх прив'язуємо тут? Просто такими звичайними вузликами?
Угу. Можна по-різному, це вже від бажання теж залежить. Можна так пустити по дві, і це п'ята буде, тобто буде чотири тут, тобто по дві по боках і одне пір'я посередині.
Тут можна тут дві, тут дві і одна п'ята тут посередині. Ну, давай.
Так, можна зробити багато. Так.
Ну, давайте по дві зробимо. Тут, будь ласка, вона у нас якраз вийде ось по цих прямо так по цих поділках. Ніби. Тепер беремо нитку і просто прив'язуємо там.
Можна зробити так, щоб воно кусок нитки відрізали, так?
Угу.
Так цю нитку використати на дві пір'їнки, виходить.
Ага.
Сюди. Так хай висить.
І тепер так само ще одну нитку пускаємо.
Так, з другої сторони так.
Ми тут відрізаємо нитку, коли ми будемо.
Так.
Так, і потім звичайним способом ми по колу обмотуємо.
Так, по колу.
І тут уже якраз буде зручний гачок. Ну, а поки ми з Романом будемо закінчувати оплетення нашого ловця снів, вам пропонуємо подивитися ще один наш сюжет. А що це буде? Дивіться далі.
Handmade.
Пір'я в побуті і житті індіанців мали символічне значення і дуже важливе. Кожен індіанець-мисливець, слідопит спостерігав за звичками тварин і птахів. Ці знання були не тільки корисними на полюванні. У птахів індіанці багато чого вчилися. Птахам притаманні такі якості, як працьовитість, доброта, відданість і гідність – саме ті якості, які поважають індіанці. Пір'я різних птахів використовували і для обрядів, і для зброї, і для виготовлення амулетів, і для головних уборів. Наприклад, для амулетів, традиційних для жінок, використовували пір'я сов як символ мудрості. Для чоловічих амулетів використовувалися пір'я орлів або інших хижих благородних птахів як символ мужності, відваги і сміливості. А от кількість і розмір пір'я в головних уборах індіанців демонстрували їх військову доблесть. Кожне перо на голові індіанського воїна говорило про його перемоги і поразки. Форма, колір і положення пера несли цілком певну інформацію.
Наприклад, кінське волосся, пофарбоване в червоний колір на кінчику пера, показувало, скільки індіанець убив ворогів. Червоне перо з зарубками означало, що воно вирване з головного убору ворога. Червоне перо, розсічене навпіл, говорило про те, що воїн був поранений. Позиція пір'я в головному уборі також мала важливе значення. Наприклад, пера з кінчиками, піднятими вгору, говорили про якийсь героїчний вчинок господаря. Пір'я, розташовані горизонтально, говорили про його вчинки великої хоробрості і доблесті, а пір'я, які були опущені вниз, говорили, що їх господар завжди хоробрий. Потрібно сказати, що зараз індіанці Америки носять пір'я тільки як прикраси. В цілому пір'я символізують дихання і повітря як найнеобхідніше в житті.
Handmade.
Майже. Тут залишається мені тільки якось треба тепер закріпити цю нитку.
От так. Палець ставите.
Так, зараз.
Звідси витягуєте зсередини.
Так.
Є, отак. Тут тепер робите такий вузлик просто. Можна от раз і ще раз так, щоб. Напевно. Так, о, є.
Так.
Получилося?
Ну да. Тепер затягуємо.
І затягуємо.
Так. І цю нитку
Так, кінчик можна обрізати.
ми її ховаємо під низ.
Так, ну сюди ззаді, щоб воно вийшло.
Ось так Лена всю передачу говорила, розповідала. Ну, тому Лена ще до сих пір робить. А я мовчав і вже причепив пір'я.
Я вже закінчила майже.
Ну, ось так вийшло. Не знаю, правильно, неправильно зачепив пір'я. Зараз ми дочекаємося, доки вони дов'яжуть, і подивимося.
Так, ну мені залишилось тільки дійсно причепити пір'їнки і все. Я теж буду готова.
Ось такі ловці снів у нас вийшли сьогодні. І, звичайно ж, ми тепер не будемо страждати від всіляких жахіть, від кошмарів і будемо спати спокійно абсолютно. Чого ми і вам бажаємо.
Причому, знаєш, тепер можна навіть на ніч дивитися спокійно фільми жахів і стопроцентно знати, що ніяких кошмарів.
І ніякий Jeepers Creepers, <laughs> ніякий монстр із вулиці В'язів до вас не прийде вночі у ваші сни. Романе, тобі дуже велике дякуємо за ось такий майстер-клас чудовий, за такий кавалок індіанської культури в нашій програмі. І, звичайно, ми тебе будемо раді бачити ще із якимось черговим витвором. Можливо, це буде мандала або щось іще, чомусь ти навчився, навчишся, можливо, ще. Думаю, що в будь-якому випадку ми тебе тут будемо раді бачити.
Так, і якщо ви не встигли переглянути або частково побачили те, що нам Роман показав, ви можете завітати на наш офіційний сайт handmadentrk.com.ua і переглянути все повністю, а також інші програми і інших гостей.
Ну і, звичайно, на нашому офіційному сайті handmademtrk.com.ua залишайте заявки на участь в нашій програмі. Ми завжди будемо раді бачити вас у нас в гостях. Тим паче, якщо ви креативні, а ваше хобі заслуговує уваги. До наступного тижня!
До наступного тижня!
Handmade.